Господарство наше молочного напрямку. Маємо поголів'я 1160 на даний момент дійного стада, загального поголів'я 3500. Господарство славилося ще з давніх часів. Це був, як так скажемо, селекційний центр заморожування ембріонів. Почалося з госплемстанції, яка знаходиться в ТДВ Терезине. Тому поголів'я тут дуже хороше. Звісно, що ми для покращення свого поголів'я завозили тварин із Німеччини, щоб у нас була голштинська порода, так як до цього моменту у нас була тільки українська червона ряба і українська чорна ряба. Всім відомо, що голштинська порода найкраща, тому ми для покращення своїх можливостей і по молоку, і по всьому, то ми завозили собі дану породу. Цей рік ми вийшли на показник 10 тисяч на голову. З компанією біотестлаб ми працюємо вже більше 5 років. Користуємося тилміконом. Тилміконом він себе дуже добре проявив у лікуванні легеневих захворювань, що на телятах, що у корів, що буває також проскакує в тварин легеневі захворювання. Він себе гарно показав. Також гарно показав себе він на телятах. У телят у нас був період пухли сустави. Пухли сустави і також одна-дві ін'єкції набряки знімало. Була проблема на телицях на осіменінні, скажімо так, були розриви ануса, прямої кишки. І воно йшло на гноєння, і ніякий антибіотик не брав. Порекомендували знайомі взяти амоксицилін з клавулановою кислотою. Чому ми зупинилися на кламоксані? Тому що препарат дуже себе хорошо показав. По дезінфектантам то користуємося Віросаном Максом. Ми використовуємо їх на дезінфекцію домиків. Теля вийшло з доміка в загальну клітку, ми вичищаємо його і продезінфіковуємо. Миємо і дезінфікуємо. Нас, опять же, влаштовує ціна, влаштовує якість даного препарату.